Так, всім привіт. Сьогодні у нас дванадцяте липня. Знаходжусь на ділянці, яку пересіяли тридцять, тридцятого травня. Така ось сойка. Чудова. Сойка вже цвіте, вже є квіточки. Все добре. М, Два дні назад була крайня обробка е, раундапом е, в нормі півтора літра на гектар. Без прилипача, без нічого. Раундап оригінальний. Е, Раундап не Макс, а на Е, забувся, господи. Ну, коротше, отим. М, В кількості півтора літра на гектар. По чистоті, що в нас на сої. Це вже де-не-де ось і соняшничок є, ну, вже жовтий. І лободичка є де-не-де. Також жовта. Це другий день сьогодні. Ой, така ось сойка, товстенька, класна. ГМОшна сойка, пос- висів сто-сто десять кілограм. Ну, чітко ти не посчитаєш ніяк. Того, що воно на розворотах сіяли СЗшкою. Воно на розворот, ну приблизно хай буде сто десять кілограм. Кажу ж, такий фон поля на сьогоднішній день. Це півтора місяці на сьогодні. Ну, я вважаю, це взагалі суперовий стан. Ось де внизу, тут низина така, бачите? Дивіться, яка соя. Вже не знаю тут скільки сантиметрів. Може сорок. Сантиметрів сорок, таке листя. Потужне. М, Обробляли десять днів назад, обробляв фунгіцидом Artis Plus е, в нормі шістсот сімдесят грам на гектар. По болячках тут вже, ну, починалось. Болячки, борошниста роса. Все чітко спрацювало, ніде не видно на листочках ніякої ні борошнистої роси, ніде нічого, все прибрало. Ось така лобода скручена. Е, кажу ж, працюємо. Перша гліфобробка тут була один і вісім літра на гектар. І ще додаю сто грам лимонної кислоти на сто літрів води. А друга гліфобробка була півтора літра на гектар. Тобто, все, ну, ну, видно, все лежить. Сьогодні тільки другий день.
Ну, повноцінних два дні. Два і трошки, бо оброблялось вночі. Це оця ніч була два дні, і оце скільки тут день, не знаю, може там два дні, шість часов, вісім часов, скільки там. Ну, коротше, грубо говоря, два з половиною дня буду казати. Вже міжряддя вона закрила чітко. Красота взагалі, мені подобається. Поки що. Раніше я до сої відносився, ну так, не, не позитивно, я вам чесно скажу. Ось дивіться, що робить оригінал. Це я розумію оригінал. Я не, не розумію просто тих людей. Я вже не раз е, пробував людям доказати, що оригінал набагато краще, ніж підробка. Ну береш ти, допустим, на сою беруть у нас там, ну, майже всі. Ось навіть ватник, дивіться. Беруть не оригінал. Ну от дають там чотири п'ятсот, там, ну, условно, да? І ллють його там по два з половиною літра на гектар, щоб хоч щось, ну, забрати таку лободу там велику. Прилипачі там туди ллють, мішають ще якусь бовтанку. <coughs> Тут коштує, ну я там, якщо собівартість посчитати, там двадцять літрів чотири п'ятсот там гривень і двадцять літрів, що я оце беру оригінал, сім тисяч по знайомству. Ну а так сім двісті, хай даже беремо сім двісті тисяч на гектар. То я там ллю по півтора літра, вони по два з половиною. В мене забирає все без прилипачів, без нічого, в будь-яку погоду пирскаю, по росі, по цьому. В мене все забирає, в них лободу не повністю забирає, ну, не допалює. Ось дивіться, попередньо один і вісім літра було два тижні назад. Я питався доказати, що, ну, я навіть знаю, що оце крайній раз я пирскав по півтора літра. Я знаю, що можна було навіть один і два літра давати. І воно б все забрало. Ну я вже для перестрахування дав півтора літра. Так я, так як, ну, важко вирахувати вилив на оприскувачі, буває просто швидше їздиш і воно, ну, менший вилив стає. Там не півтора літра вносиш, а може там один і два, допустимо. А якщо я налью один і два, то можу, ну, швидше їздити, допустимо, і буде один літр. Понімаєте? І можна проскочити, то есть. Тут якась така залисина. Ну, от бачите, все повалило повністю. Ось свіжа лободичка була, я вже прибрав, так як чому другу гліфобробку робив, тут ще тільки-тільки де-не-де повилазило. Я думаю, вже заїду, зроблю, да й забуду, бо вже бачите, поки колії були, я по коліям вночі заїхав, зробив усе, що мені треба, та й поїхав. По тим самим коліям, ось бачите, де видно, все положило повністю. Так що така картина, кажу ж, по коліям поїздив, попирскав. Не знаю чому, ну чомусь впало в мене око на, тільки на оригінал цей Раундап.
Не знаю чому, але так є. Там он далі у нас є п'ятно ватника. Піду вам покажу, може. Ну, такий ось стан. Я думаю, що встигне вона вирости, налиться, все вона встигне. У нас на днях такий дощ пролив позавчора. Вон дивіться. Це капець. Просто як з відра, блін. І дерева поламав, там я їздив вчора. На участки на свої розпилював дерева, бо попадали. Поламав і дерева. І, ну, я ж кажу, це жах, що було. В людей то недалеко від нас град був, все перемолотило. Ну, слава Богу, що в нас, звісно, не було цих градів. Що в нас там тільки цей дощ був, але дощ пролив, дай Боже, ще й досі моря стоять. Така сойка чудова. Ну, я ж кажу, поки що мені подобається, і я вже змінив свою думку на рахунок сої. Ну, я більше, мені більше подобається кукуруза, соняшник. Соняшник мені також подобається, і кукуруза подобається. Пшениця взагалі не знаю. Не сію взагалі пшениці. Ще не знаю, щось мені не подобається. А де та ділянка з ватником? Щось я йду, йду, не можу знайти. А, ага. Бачу. Тут є ділянка з ватником у мене. І в тому році я не зміг з ним поборотися, бо ну, ось ватник був, бачите. Повисохав ось один листочок. Ну, цей друга гліфобробка його вже доби- доб'є. Ось де. Коротше, тут повно ватника, ось там п'ятно прям велике. Зараз вам покажу. Е, по соняшнику не зміг поборотися з ним, з цим ватником. То по сої ось прекрасно цим раундапом. Ось, дійшов я вже до цього ватника. Ось бачите, його той раз як прибило, він оце такий і був. Його як прибило, він взагалі не росте більше. Ну тут п'ятно здоровенне, звісно, цього ватника. Це капець. І там ще десь одне теж по центру здоровенне таке п'ятно було цього ватника. То, ось бачите. Головне, що цвітка, цей, квітка згоріла і все. Далі його вже не видно. Тут його повно. Я ж кажу, бачите, соя його вже обігнала. Ось такого повно. О, бачите. Оце норма була один і вісім літра. Забрала. Тобто повністю. Е, що я можу вам порекомендувати? Е, більше двох літрів навіть не варто лити, чесно. Не витрачайте зайвий, зайві кошти. Для чого це все? Ну. Воно отакі прям проблемні ділянки, що там бур'ян по коліна. два літра забере сто відсотків, це я вам гарантію даю. Так як у мене там осталося з того разу, і я по один і вісім літра давав. Ну, там осталось двадцять літрів цього розчину, то я там е, заїзд пирскнув.
Е, Бо там пеньки, коротше, не, не це, і косить погано, диска б'єш постійно. То я там заїзд пирскнув е, по один і вісім літра. Ну хай там навіть і по два літра вийшло. То, блін, бур'ян навіть той, що по груди був, то метр п'ятдесят, метр вісімдесят був бур'ян. Чесно скажу, за десять днів згоріло все під ноль повністю. Так що більше двох літрів не треба і давати. Ото, якщо у вас такі більш проблемні ділянки, що сантиметрів вже двадцять лобода, ну, я думаю, що до, до півтора літрів можна підняти. А так, дивлюсь, теж Олександр Луценко. Привіт, якщо побачите це відео вам. Толковий мужик, багато теж розказує це. У нього я побачив цей раундап і вирішив і сам спробувати. То він взагалі працює по один і два літра і в нього все прекрасно забирається. Він там два-три рази заїхав і по один і два літра і все забирає. Краще один і два літра до три рази заїхати, чим два рази по три літра. Тобто така ось сойка, все гарно, все прекрасно, все росте, цвіте і буяє. Бобів ще немає, ну стебло, звісно, блін, потужне, дивіться, реально. Я не знаю, що це за соя, але класно. То на майбутнє, мабуть, більше буду висівати цієї сої. Подобається мені. Особливо ділянки, це була також це проблемна ділянка була по бур'яну. То вирішено було тут посіяти сою, щоб прибрати цей бур'ян. Так як ще тут соя після соняшника, то тут два роки був соняшник, соняшник по соняшнику посіяний. І тепер тут соя. То соняшника. Ну тут, до речі, соняшника падалиці ще й не дуже багато було. Е, якось, не знаю, комбайн гарно вбрав, тут падалиці майже зовсім і не було, я її не бачив її. Тут в цьому році мене обсіяли соняшником повністю, туди все соняшник, туди все соняшник, там все соняшник, тут з усіх сторон мене соняшником обсіяли. Тому я ж кажу. І що ж хотів сказати, що висівали кукурузу, мені подобається кукуруза. І оце ж ввів я в сівозміну сою, так як хочу чередувати, коротше, кукуруза, соя. Поняли, де була кукуруза, там буде соя, де була соя, там кукуруза. Так, міняти ділянки і все буде суперово. Це найкраща сівозміна. Тому до такого висновку я прийшов, що на від соняшника на цей рік взагалі відмовився, хоч і був посівмат, але відмовився. Ось бачите, соняшник. Півтора літра раундапа, два дні і вже. Ну це цей раз, той раз п'ятачок, я не знаю, як я цей пропустив. Ну, ось лобода, дивіться. Ну, по коліна лобода вже, вже скручена. Такі соняшнички.
Так що все спалює, бачите, не треба нічого лить там по два з половиною, по три літра. Бовтанки всякі. Все воно прекрасно працює і до цього. Тому, я ж кажу, по кукурудзі багато цікавило, що ну, багато хто бачив мою кукурудзу, ну, вживу і питали, що це за, за сорт, за гібрид. То кукурудза в мене вніс Тесла ФАО триста п'ятдесят, посів був дев'ятнадцятого квітня. На даний момент вона зараз цвіте, буяє, вже викинула качан, цвіт, все прекрасно. Ну, може, ось зараз далі відео покажу, раз вже ж це відео знімаю, вам то заодно і кукурузку покажу. Кукуруза прекрасна, поки що мені повністю абсолютно подобається все. От іменно дуже класна кукуруза, мені сподобалося. Ще я хочу В Н шістдесят сім, шістдесят сім шістдесят три спробувати. Мені також дуже багато радили її, але не знайшов ніде на цей рік на посівмат. То на наступний рік обов'язково спробую, порівняю з Теслою. І е, Піонер П вісімдесят вісім шістнадцять. Кукурузу хочу спробувати. У мене вже є одна посівна одиниця, оригінал я купив. Не дешева, звісно, кукуруза, але спробую. Хотів на цей рік посіяти, але не знайшлось ділянки, не вистачило ділянки на неї. То на наступний рік обов'язково закладу демополе. Буде в мене П вісімдесят вісім шістнадцять Піонер, потім вніс В Н шістдесят сім шістдесят три і вніс Тесла. Будемо бачити. Бачите, все, все випалює повністю. Оригінал, звісно, є, рагун, є оригінал. І соя оця мені подобається також. У мене ще одна соя є Максимус. І це соя, не знаю, як вона називається, треба дізнатися. Вона також дуже класно гілкується, дуже сильно. Ось. Можна видно по рослині, наскільки вона гілкується. Е, то не знаю. Більше всього, що мені поки що подобається, це сіяли ми кукурузу багато яких сортів. Коротше, українські взагалі не раджу сіять сорти кукурузи чи гібриди, так як по вологовіддачі взагалі вони програють набагато. Побачимо, що по внісу. Вніс, до речі, перший раз посіяв, не знаю чому. Знайомі сіяли, всі сіяли, а я не сіяв. Цей вніс. І Д К С у нас ще одна є, на цей рік я посіяв. Ну, по Д К С навіть показувати її не буду, там все печально, погано. Д К С не подобається мені, одразу скажу. Не, не оригінал, з білих мішків. Всі сіють, всіх прекрасно, я посіяв, в мене вона геть там погана. Я не знаю чому, ну, там ще й ділянка така проблемна, там проблема з ватником дуже сильна. І з цим з хвощом польовим.
Тому будемо будем бачити, що будемо ми робити з тією ділянкою, чи там сою посіяти, да попробувати, але з чим вибить потім хвощ, кломазоном хіба, але він летючий, там городи людські багато. Ну, сусідів багато в сенсі, що ділянка межує з дуже багатьма ділянками. Тому, щоб не попалити ніде нікому. Не знаю, коротше. Чи ще раз там кукурудзу будемо сіяти, да будемо працювати препаратами такими, щоб хвощ забрати, да, да ватник. Ну, коротше, печальна там ділянка і печальний гібрид. Там не знаю, <laughs> якщо по сорок вона сипне та кукурудза, то це би взагалі суперово. Не знаю, покажу я чи не покажу, хіба що в жнива може покажу, як вона вже буде готова. Не хочу я навіть туди їхати. Е, нема ні настрою, не хочу собі настрій і псувати. Е, а по внісу кажу, що це цю сою оставляємо. Е, бачите, на полі камінчик такий знайшов. Це треба забирати, бо в жатку попаде. Е, цю сою оставляємо сто відсотків собі. Мені вона подобається на посів. Оставляємо і оставляємо кукурудзу. Більше всього, що цю внісовську е, по Теслі ще побачимо, скільки, наскільки вона довга. Ну, ми так і рано її сіяли, щоб пораньше її зібрати хоча б з нормальною вологою, бо фау велике. Але В Н шістдесят сім шістдесят три більше всього, що ще цю ми собі будемо залишати, так як знайомі сіяли і все прекрасно. Ну, у нашому регіоні маю на увазі. І все прекрасно. Тому це два гібриди, що ми оставляємо собі. І сою, соя Максимус. Перший рік також посіяв, в мене є ділянки з нею. Не дуже вона мені подобається. І я бачу, що вона пізня. Так як вона ще й досі не цвіте, вона посіяна взагалі була першого цього травня. І вона ще навіть ще досі не цвіте. То коли її на новий рік збира-, збирати чи що, комбайна свого нема, ну це, коротше, буде проблема дуже сильна. І тому, мабуть, будемо, ну, ще до осені буде видно, мабуть, будемо ми від неї відмовлятися, не будемо залишати собі на посівмат, будемо її виводити. А ця сойка залишається нам точно. Будемо висівати її. Тому таке. Все, всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, скидайте знайомим, близьким. Все. Всім дякую за увагу. До наступних лю-, відео. Пока-пока.